Everyone thinks that I have it all, but it's so empty.
Привіт всім! Це наш другий відеоурок, в якому я зайшов на amator.com.ua, є перше замовлення, перша тема для відеоуроку. Нам потрібно все розказати про таку програму, як Мірка. Це відома програма, в якій можна забити КВ, можна знайти плюс один, можна зіграти плюс один. Так, для початку нам потрібно скачати мірку. Її можна скачати на моєму сайті у розділі Soft. Мірка. Ну і скачати. Так, коли ми скачали програму і встановили, запускаємо її. Реєструватися не потрібно, нажимаємо Continue, вводимо свій нікнейм, email, далі все по бажанню. Окей. Тоді у нас справа у флеймі є значок мірки, на праву клавішу Connect. Вибираємо QuakeNet, Random Server. Так, вибиває нам таке вікно. Давайте зайдемо на кіберарену. Кіберарена.tv, Join, і ми попадаємо в комнату кіберарени. І так, наприклад, вам потрібно знайти enemy. Ви пишете, скільки на скільки ви хочете грати. Наприклад, я візьму 2х2. Потім потрібно вказати ваш регіон. Наприклад, True Росія, ми візьмемо UA. Далі потрібно написати ваш рівень гри. Наприклад, HS, ну ми там mid, middle і low, низький. Ми візьмемо mid, middle. І далі, чи є у вас сервер. Якщо у вас є сервер, пишете on, якщо нема, off. І, ну, і щоб скоріше це все було, пишете fast. Отак виглядає повідомлення. І так, далі, якщо ви хочете зіграти плюс один за когось мікс, ви пишете отак. FFN. Далі пишете ваш рівень гри. Ну, там HS, mid, візьмемо middle. Пишете ваш регіон, UA, і пишете команди, програми, якими ви користуєтесь. Там TS3, така рисочка, Skype. Так, так само можете використовувати там TS2 і інші програми. Ну і нажимаєте Enter. Далі, якщо вам потрібен плюс 1, ви просто пишете mid плюс 1, далі регіон UA, далі skill mid і далі програма, якою ви будете користуватися, TS3. От так це буде виглядати.
Так, далі, наприклад, нам предлагають, от ви бачите, КВ є в чаті. Нажимаєте на нік, його нік появляється справа. Клікаєте на нього два рази і пишете, наприклад, Go или Ready там. Go пишемо. І нам зразу ж скинуть IP. IP нам не скинули. Ну, я вам коротко розказав про таку програму, як Мірко. Думаю, я вам допоміг. Якщо допоміг, ставте +1. Ну все, це був другий відеоурок. Замовляйте теми для відеоуроків.